Всім доброго дня! В даному відео ми поговоримо про монобанк, а саме я покажу, як з банки в монобанку зняти гроші. Сьогодні у нас за вікном 2025 рік, і дизайн монобанку знову трішки змінився, тому і банки у мене на екрані ви зараз не бачите. Я зараз на головній сторіночці мого монобанку, але банки тут більше немає. І тепер вона знаходиться в накопиченнях. В самому низу, посерединці, пункт меню накопичення. Ось він. Натискаємо. І як ви бачите, тут знаходяться всі наші накопичення, в тому числі депозити і банки. І порядок дій, який стосується зняття коштів з банки, трішки змінився. Як ви пам'ятаєте, колись нам потрібно було розбити банку. Зараз це не потрібно, ми все-таки можемо розбити банку і ці всі гроші залетять до нас на рахунок, але ми можемо знімати і частково. І так, як ви бачите, у мене є дві банки на ремонт машини і не пам'ятаю, на що це було. Вибираємо банку на ремонт машини, там точно є гроші. Ось моя банка, де я колись відкладав на ремонт машини, і внизу під зображенням банки ми бачимо такі-то пункти меню. Поділитися банкою, поповнити банку, підключити відрахування. Давайте свайпаємо пальцем вліво, і появляється зняття з банки. Передостанній пункт меню. Останній у нас розбити банку, ось він. Тоді, як я вже сказав, гроші всі залетять зразу, наприклад, на нашу чорну картку, а ми будемо знімати з банки. Частково. І так, для того, щоб знімати не всю суму, а частинку, натискаємо зняття з банки. І тут ви вже можете бачити суму, яка знаходиться у мене у банці, це 1458 гривень. І давайте для прикладу знімемо 100 гривень. Відповідно, на клавіатурі нам потрібно набрати ту суму, яку ми хочемо зняти з даної банки. І натиснути кнопочку «Далі». Так, обираємо на мою чорну картку. Тобто далі нам потрібно обрати спосіб зняття, тобто спосіб зарахування, куди ж підуть далі гроші, куди ж полетять ці гроші. І у мене тут вибір невеликий, у мене тільки чорна картка. Крім чорної картки, у мене ще є валютні, але воно так не працює, воно закидає на гривневу картку. Тому я обираю свою чорну картку. Перевіряємо, сума правильно, номер карти правильно і натискаємо внизу «Зняти частину з банки». Натискаємо. Банка частково знята. Гроші залетіли до нас на нашу чорну картку. Натискаємо кнопочку «Дякуємо». Давайте перейдемо ще раз в нашу банку, щоб побачити, скільки у нас залишилось зняття з банки. І у нас вже залишилося 1358 гривень, тобто 100 гривень ми зняли. Ось в такий спосіб ми можемо знімати гроші з нашої банки. Якщо хочемо її повністю закрити, тоді ми її розбиваємо.
На цьому я вам дякую за увагу. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк. А хто ще не зареєстрований в Монобанку, в кого ще немає карти Монобанк, можете перейти по посиланню під цим відео, зареєструватися і отримаєте зразу на кешбек ще 50 гривень. На цьому я вам кажу дякую і не забувайте, що у нас на каналі попереду ще дуже багато всього цікавого і корисного.